Сьогодні складено повідомлення про підозру щодо заступника керівника одного з державних підприємств Російської Федерації, які входять до державного концерну по атомній енергетиці «Росатом», за фактом співучасті ним в розграбуванні майна, яке знаходилось на Чорнобильській АЕС під час її окупації. Під час повномасштабного вторгнення, фактично з перших днів, територія Чорнобильської атомної електростанції була окупована. Незважаючи на те, що вона на цей час є недіюча, це об'єкт, який містить небезпечні сили. Цей об'єкт захищається міжнародним гуманітарним правом. На територію таких об'єктів не можна здійснювати напад і біля них, відповідно, не можна розміщувати будь-яку воєнну техніку, будь-які воєнні об'єкти. Однак, всупереч цього, представниками Російської Федерації це було здійснено. Можна провести паралелі з захопленням Запорізької АЕС, оскільки на Запорізькій АЕС також були присутні представники «Росатому», які також брали участь в відповідних неправомірних діях з приводу майна, яке належить Україні. І аналогічним чином вони надавали сприяння представникам Збройних сил Російської Федерації в захопленні атомних електростанцій. За фактом захоплення Чорнобильської АЕС вже було повідомлено про підозру до цього трьом командувачам Збройних сил Російської Федерації, які структурно належать до числа Національної гвардії Російської Федерації, так званої Росгвардії, за фактами ведення ними агресивної війни та захоплення самої території атомної електростанції. Якщо буде створений спеціальний судовий орган, який буде займатися переслідуванням таких осіб, він буде продовжувати притягнення їх до відповідальності. У випадку, якщо такого органу створено не буде, то ми будемо завершувати їх притягнення в наших національних судах. Однак вони точно отримують справедливе рішення за результатами такого судового розгляду. Ми, в свою чергу, будемо ініціювати їх обвинувачення, накладення на них відповідних санкцій, арешту їхнього майна, оголошення їх в розшук і інших заходів кримінально-правового характеру.